Так, ну що тут у нас? Будемо дивитися акуратно. Це досить дорогі речі. Опа. Ось так упаковано. Ось такі речі ми купуємо. Ексклюзивні. Ох, тяжке. This is marble. Marble. Як це українською буде, скажіть мені? Мрамор. Мраморні такі у мене штучки для мила. Досить, досить важкі. І ця штучка з металу. Що хорошо, що не ламається. Так. Також ще одна. Що тут у нас? Я вже й забула, що я замовляла. Так, це у нас також marble для зубної пасти, для зубних щоток і паст. Мені сподобалось, що з дирками, що mold, пліснява не буде збиратися. Так, ось дуже важке. Це африканський marble. А тут у нас дві таких штучки, таких самих. Опа. Come on, baby, come on, come on. Опа. Ну і ще одна штучка. Все для себе, для любимої. І ось така у нас штучка, куди я буду складати мої дорогоцінні діаманти на ніч знімати себе. Це також африканський marble. Блистить, переливається, на відео так не видно. Річ шикарна. Це, до речі, остання piece, як воно українською. Бо такого розміру великого вже не буде. І це останній, і не будуть робити. От так і в мене така сьогодні розпаковочка.